Дорогі брати і сестри, ви послухали Євангелія від Марка. Ісус сказав 11, яким об'явився: «Ідіть по цілому світу і усьому творінню проповідуйте Євангеліє». Євангеліє з грецької Евангеліон – добра новина. Брате і сестро, що для тебе є доброю новиною? Ми часто, особливо в цьому стані війни, в якому перебуваємо, напевно, що добра новина це була би для нас не тільки чути про контрнаступи, а чути про те, що вже завершилась війна. В якийсь чудесний спосіб перемогли, завершилась війна, всі повертаються військові додому, свої родини можуть об'єднатися, можуть повернутися з-за кордону. Все, це є добра новина, так, яку очікуємо. Для когось добра новина є меншою, щоб долар був стабільний. Для когось добра новина, щоб його повисили десь на якійсь праці, де він працює. І таких добрих новин, напівдобрих, може бути багатих. І отже, перед народженням Ісуса у 9 році багато містечок, міст грецьких, їх мешканців вирішили, це в Азії було, ці містечка належали до римської провінції, вони вирішили змінити календар і вже не рахувати від заснування Риму, але вирішили від народження імператора Августа. Тобто цей Евангеліон, ця добра новина була народження і день народження імператора Августа, який був імператором, який впровадив мир, вже не було більше війн, і тому вирішили цю добру новину. Тобто імператор, який зробив мир, він став доброю новиною. І натомість для християн так не було. Для християн доброю новиною був Ісус Христос. І, власне, сьогодні ми на початку цієї Євхаристії говорили, що сьогодні свято Євангелиста Марка. Євангелист Марко, він був родом з Єрусалиму, його мама, вона мала великий будинок просторий, де збиралися перші християни, там, де він, власне, і в цьому будинку, і так він познайомився теж з апостолом Петром. І він слухав проповіді, уважно слухав і записував проповіді апостола Петра. І в такий спосіб він через ці проповіді він зміг теж зустрітися з тим Ісусом Воскреслим, міг досвідчити і не тільки що слухав, бо ми часто слухаємо ту добру новину, слухаємо Боже Слово, але Чи це міняє наше життя? Чи ми вирішуємо жити тим Божим Словом? Чи ми змінюємо якісь свої звички погані? Чи ми змінюємо якісь свої думки? Чи ми відмовляємось від нашого егоїзму? Чи ми відмовляємось від якихось речей, які нам не дають бути тими справжніми християнами, учнями Ісуса? А євангелист Марко, якого теж друге ім'я в нього було теж Йоанн, він уважно слухає і досконало він записує такий спосіб це Євангеліє, щоб не втратити ні жодного слова, згідно з тої традиції, яка була в той час між християнами, згідно того, що він почув від апостола Петра. І отже, це Євангеліє, воно є написано євангелистом Марком для того, щоб передати в доступний, простий, звичайний спосіб про Ісуса Христа. Хто був цей Ісус? Що Він був Богочоловік, воплочене Слово. Він хотів показати цю людськість Ісуса Христа для того, щоб кожен, хто про Нього почує, теж міг зустрітися з цим Ісусом через Боже Слово. І, власне, він, євангелист Марко, він заснував церкву в Олександрії, він помер мученицькою смертю, тому сьогодні є цей червоний колір, це є колір цього мучеництва. Але для нас, брати і сестри, є важливо, хто в нашому житті був, подумаємо, хто для нас був важливий в нашому житті. Сьогодні пригадаймо, хто навчив нас, хто передав нам віру. Чи це була бабуся, дідусь, мама, тато, хто це був священник, монахиня, якийсь монах, може якийсь катехет. Хто нам передав цю віру, подякуємо Господу Богу, що Він згадав про нас, що удостоїв нас отримати такий великий дар. Але, власне, в такі дні, як сьогодні, в таке велике свято, ми дякуємо цьому євангелисту Марку Святому, ми дякуємо апостолам, до яких Ісус, коли їх посилає, це були звичайні люди, теж своїми страхами, своїми обмеженнями. І говорить Ісус, ідіть по цілому світу, проголошуйте Євангеліє. По цілому світу 12 чоловік, перед ними скільки проблем, моря, океани, різні, різні народи, різні, різні небезпеки. І ці люди, власне, своєю згодою, перше, що вони прийняли це Боже Слово, повірили, а друге, вони пішли за голосом Ісуса, вони послухались, вони не залишились на місці. Часто Папа Франциск каже, не залишаємося в наших закритих якихось кімнатах, в церквах, де ми тільки там помолимось, де ми тільки послухаємо, і на цьому все, кінець, повертаємось додому, і там як було. І, власне, ця добра новина, вона є для того, щоб її голосити всім.
Для того, щоб кожна людина, яка живе, яка ще не знає Ісуса, вона могла Його пізнати через наше життя, через це Боже Слово. Ця добра новина. Ми потребуємо доброї новини, справжньої доброї новини. Так як я казав на початку, те, що закінчиться війна, добра новина, але добра новина для нас є Ісус Христос, той, який показав нам своє милосердя, показав нам Божу безмежну любов, той, який зціляв, той, який давав нам надію, той, який навчав, той, який є з нами завжди. І, власне, якщо ми приймемо те Боже Слово, ту добру новину, і почнемо цю добру новину втілювати в життя, то ми будемо тими іншими Христами, будемо тим Ісусом, який йде по землі, тим Ісусом, який йде до своїх хворих, той Ісус, який підтримує тих, які не мають, які є в важкому стані, той Ісус, який дивиться на тих останніх, на тих, які не мають надії, на тих. Ми можемо бути тим Ісусом, ми можемо бути тим інструментом Божої любові, якщо ми насправді прийняли цю добру новину, і ми можемо її втілити в життя. Амінь.